4 березня минає 75 років від дня народження геніального композитора та співака Володимира Івасюка. Видатний, талановитий українець, який прожив всього 30 років. За своє коротке життя написав 107 пісень. Пісні Володимира Івасюка відомі не лише в Україні. «Червона рута» була визнана найкращою піснею 1971 року, а «Водограй» 1972 року. Володимир був не просто музикантом, він був патріотом України. Своїми піснями він відроджував любов українців до їхньої культури. Він з нами, бо з нами його пісні. Пісні — перлина в коштовному музичному намисті України. Яка б нас не гнітила скрута, та виживе наш рідний край, бо в нім цвіте червона рута і грає в горах водограй.
Тече вода, тече бистра, а куди, не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай і нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.